Ви знали, що коти нявкають тільки для людей? Між собою коти спілкуються жестами, поглядом і запахом, а нявчання – це їхній переклад спеціально для нас. Отак, твій кіт буквально вивчив людську мову. Кіт спить більшу частину життя. Здається, твій кіт ледар. Насправді ні. Коти сплять у середньому тринадцять-шістнадцять годин на добу, тобто дві третини життя. Виходить, кіт шість років із дев'яти просто дрімає. Не коти чують краще за собак. Коти чують те, що навіть собаки не можуть. Вони сприймають звуки до шістдесяти тисяч герц, тоді як собаки лише до сорока п'яти. Тож коли твій кіт раптом насторожився, можливо, він почув щось, чого ти не здатен, відбитки пальців у людей, а в котів – носа. У кожного кота унікальний візерунок на носі, як відбитки пальців у людей. Отже, якщо кіт щось натворив, поліція може знайти винного по носу. Коти муркочуть не лише коли щасливі, вони муркочуть, щоб заспокоїти себе, навіть коли хворіють або відчувають біль. От чому муркотіння як природна терапія. Твій кіт бачить у темряві, коли ти – ні. Його очі мають більше клітин, що реагують на слабке світло, тому навіть при місячному сяйві він бачить, як удень. Ось чому йому не потрібне світло, щоб знайти тебе вночі. Дослідження показують. Коти можуть розрізняти кількість предметів, наприклад, відрізнити три шматочки їжі від чотири. Тож коли ти обманюєш його з порцією, він усе знає. Коти не глухі, вони просто вибирають, коли тебе слухати. Науковці довели, що коти впізнають своє ім'я, але часто не реагують, бо не хочуть. Класика. Я почув, але робитиму вигляд, що ні. Чому кіт крутить вухами, як радар? Бо в кожному вусі по тридцять два м'язи, які дозволяють повернути їх майже на сто вісімдесят градусів. Він може слухати тебе й одночасно ігнорувати.